Атестат вручається учениці одинадцятого А класу Кусмиді Христині Зиновіївні. Атестат вручається учениці одинадцятого А класу Пронів Вікторії Михайлівні. Атестат вручається учениці одинадцятого А класу Середюк Ірині Ігорівні. Атестат вручається учениці одинадцятого А класу Тимчук Любов Дмитрівні. Атестат вручається учениці одинадцятого А класу Цьомко Наталії Володимирівні. Атестат вручається учениці одинадцятого А класу Яцейко Світлані Михайлівні.
Вас знімає скрита камера.
Атестат вручається учневі одинадцятого Б класу Вінтоняку Миколі Романовичу. Атестат вручається учневі одинадцятого Б класу Гринишину Василю Дмитровичу. Атестат